Пан Олег Шевчук, заступник завідувача кафедри регіоналістики і туризму, доктор економічних наук, професор, професор кафедри. Пане Олеже, економіка відновлення, урбаністика, а також роль молодіжних урбаністичних рухів. Як ви бачите це все у перспективі і у перспективі, зокрема, повоєнного відновлення? Вам слово, будь ласка.
Дякую, Марія Іванівна. Шановні друзі, перш за все хочу подякувати за те, що ви відгукнулися на запрошення кафедри відвідати такий захід. Це для нас надзвичайно приємно. Хочу нагадати, що цей захід проходить в межах великого такого урбаністичного, міжнародного урбаністичного форуму. І от частиною цього форуму є молодіжний урбаністичний форум, на якому ми зараз і присутні. Хочу сказати, чому виникла така ідея, чому ми запросили вас сьогодні, які сподівання ми покладаємо саме на сьогоднішню зустріч. Ну, по-перше, я звернув би вашу увагу на те, що ми свідомо відійшли від формату наукової конференції чи навіть науково-практичної конференції, прийшли до формату форуму, тому що нам цікаво зібрати, перш за все, практиків, які займаються цією проблемою, мають свої результати, з тим, щоб об'єднати свої зусилля на покращення міст нашої країни, а також їх відбудову. Наша країна, як ми все розуміємо, покладає великі сподівання на цю відбудову. Якою буде наша країна, як будуть виглядати наші місця, залежить від вас, присутніх у цій залі, і ті, що доєдналися до нас онлайн. Адже більшість з вас, вам десь близько 20 років. Через 20 років ви будете керувати нашою країною. Якщо ви подивитесь на кадровий склад нашого уряду чи усіх гілок влади, то переважна більшість цих людей, вони є 40-літніми. Тобто через 20 років вам керувати країною. А для цього варто здобувати досвід, мати практику і мати свої ідеї і втілювати їх у життя. В Україні розвивається громадянське суспільство. І от важливою складовою цього громадянського суспільства є молодіжні рухи, зокрема урбаністичні. Усі ви маєте досвід відстоювання інтересів громад, захисту інтересів мешканців, покращення їх життя, і це надзвичайно важливо. Що хотілося б за результатами нашої зустрічі? Ну, зрозуміло, що перш за все ми всі познайомилися і дізналися більше один про одного, розповіли про свій досвід, обговорили майбутні проекти, а головне, спробували об'єднати наші зусилля для найшвидшого відновлення міст нашої країни та їх відродження. Тому я бажаю вам всім плідної роботи і хотілося б, щоб в результаті ми вийшли на такий інтеграційний об'єднавчий момент, який дозволить нам краще працювати в напрямку відновлення нашої країни. Дякую за увагу. Бажаю плідної роботи.
Дуже вам дякуємо, пане Олег.